Скажіть, будь ласка, в які строки розглядається скарга про скасування ризиковості?
По-перше, таку скаргу можна подати лише в електронній формі і протягом лише десяти робочих днів з моменту винесення такого рішення. Далі важливо пам'ятати про наступні строки розгляду таких скарг. Перший, вони є скороченими, це десять календарних днів з моменту подання такої скарги. І друге, це продовжені строки, які складають тридцять календарних днів, якщо ви, наприклад, бажаєте прийняти участь в розгляді цієї скарги, зокрема дистанційно. В ці строки Де Пе Ес України повинна обов'язково прийняти рішення про результати розгляду такої скарги. Проте зверніть увагу, що такі строки не продовжуються, законом це не передбачено. І якщо, наприклад, податковий орган Де Пе Ес України не приймає в ці строки рішення за результатами розгляду вашої скарги, то така скарга вважається повністю задоволеною. Хочете знати, як правильно оформити скаргу і не втратити шанс виграти у податкової? Підписуйтесь на мій профіль, тут завжди простими словами про складні юридичні речі. А якщо допомога вже потрібна вам зараз, то пишіть мені у Директ, і я допоможу вам захистити ваш бізнес.